Щось не впевнений, що ми викрутимось.
А, то розслабся ти. Ми маємо всі елементи від кожного тижня.
А?
М? А, зелений тиждень.
Так, я навіть залив у бак риб'ячий жир замість бензину. Стоп, чи варто було заливати олію? Що ж, схоже, сьогодні ви до школи пішки. Та й було дуже складно запхати рибу до бензобака.
Саро, яка точність! Навіть твої льодовики тануть.
Взагалі-то сьогодні просто спекотно, але дякую, що помітив, Дарвіне.
Вау, файна райдуга, Тобіасе. Це не костюм, здається, просто трол.
Фле.
Ех. Привіт, Боберте. Слава Богу, не ми одні не підготувались до зеленого тижня. Ха-ха. А? Боберте? Оновлення встановлюється?
Взагалі Боберт підготувався, просто він вмикає себе щоночі, а перезавантаження забирає дев'яносто хвилин.
Оу, тоді ми одні не підготувались.
Ну і що, це тільки зелений тиждень. Маю на увазі, в рослинах немає нічого такого, задумайся. Супергерої справді називають на честь комах чи тварини дарма. Злі прибульці роботи захопили місто, але не бійтеся, людина дерево врятує нас! Безшумно стоячи посеред поля без зброї, але силою скидати свої листочки.
Я вже бачу мерч.
Так, рослини безкорисні.
<clears throat> Я рослина, я вважаю, що ми достатньо важливі.
Леслі, так, я теж. Рослини роблять купу важливих речей.
Дійсно, назви одну.
Тільки одну, але ж їх так багато.
Добре, тоді назви п'ять.
Ну, ну, ми спочатку одну.
Гаразд, тоді назви одну.
Салат.
Салат?
Так, розмова заходить у глухий кут. Затравляю, в сенсі закликаю забути про неї. Змова зародилася дарма. Зародилася, ну ми краще не бити горщиків.
Нумо, краще ти замовкнеш. І ця розмова неймовірно образлива для всіх рослин. Хм.
Леслі, дай мені пояснити.
Добре.
Ах, вибач, мені нічого сказати, я й не сподівався, що ти озирнешся.
Хм.
Ти сам зробиш чи мені?
Краще ти.